Чи бувало у вас так, що ви прокидаєтесь і думаєте, хто я, про що я, куди я йду? І таке відчуття, ніби шлях переді мною закритий, ніби там туман, і я взагалі не розумію, куди мені рухатись далі і про що я наразі. Мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи, саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з вами розбираємось, як за допомогою трансформації мислення збільшити свій дохід, проявлятися так, як хочеться вам, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як віднайти сенси, коли не зрозуміло, хто я і про що. Я прямо дам покрокову інструкцію, і ми з вами зробимо дві практичні вправи. Так, друзі, давайте трошечки контексту взагалі, чому цю тему я обрала для сьогоднішнього YouTube-випуску. Справа в тому, що ця історія про втрату сенсів, про запитання, хто я і про що я наразі, зараз актуальна особисто мені. І на цьому каналі я хочу говорити на теми, які відгукуються мені, про ситуації, які я особисто переживаю, тому що я впевнена, що ті люди, які будуть дивитися мене, теж віднайдуть відповіді для себе. Ну, ми ж дзеркалимо одне одного, ви розумієте. Яка ситуація в мене наразі? В мене є сфера моєї діяльності, яку я дуже люблю, яка дуже мене надихає, це коучинг, це те, чим ми тут з вами займаємося, да, говоримо про мислення, про те, як трансформувати свої установки, да, для того, щоб покращити своє життя. І зараз додалася ще одна сфера, яка теж мені дуже подобається, яка мене так драйвить, надихає. Я поки що не буду давати деталі, просто от давайте в цій точці запам'ятаємо, що є одна сфера і з'явилася ще одна сфера. І я в розгубленому стані. Типу, хто я тепер? В мене, звісно, є різні ідентичності, я і коуч, я можу бути мамою, да, я дружина, там ще організовую івенти, да, ну і так далі, так далі. В мене різні є ідентичності, але ніби я застрягла, і що мені обрати, і як мені себе позиціонувати. Вчора буквально був дзвінок з одної організації, вони кажуть, ми там номінуємо різних експертів, тра-та-та, давайте, подавайте заявку. А я їм чесно сказала, ви знаєте, я не буду заявку нікуди подавати, тому що я ще сама не розібралася зараз, хто я, яка моя, скажімо так, професійна головна ідентичність. І я вже декілька днів кручу це запитання. Якщо ви помітили, 2 тижні я не виходила в YouTube, тому що ніби я не розумію, що мені доносити, чим мені ділитися, бо про що я зараз? Розумієте? І от я виходжу до вас і чесно, відверто з вами про це говорю. Можливо, ви теж проходите схожий період свого життя, коли старе вже віджило, а ви не хочете те, що було, як по-новому ви ще не знаєте. І ви десь посередині між минулим і майбутнім на роздоріжжі, і шлях перед вами закритий. Він є, звісно, він є, тому що це про нове, це про трансформації і зростання, звісно, тому що трансформації завжди про зростання. Але зараз точка така, що я ніби застрягла. Тому я пропоную нам разом порозбиратися, як діяти в такій ситуації. От я <laughs> в цій точці, на цьому роздоріжжі, є ви, у яких, можливо, схожа ситуація. Давайте подивимось, які тут можна кроки зробити, щоб собі допомогти. Я декілька виділила для себе, і перший, такий один з найважливіших для мене, це відмахатися від себе. Класно звучить, правда? Дуже, <laughs> дуже експертно, дуже професійно, але так воно і є. Відмахатися від себе, не намагатися просто знайти 100-500 відповідей на запитання, прийняти, що так, зараз я проходжу такий цікавий етап свого життя. Далі буде щось нове, буде якось по-іншому. Я поки що не знаю як, і я даю цьому місце. Просто побути от в такому стані. Насправді для мене це дуже дивно, тому що я людина, яка звикла діяти, яка звикла робити конкретні кроки, і тут я сама себе зупиняю і кажу: стоп, ти маєш право зараз не діяти, ти маєш право не знімати відео на YouTube чи не вести якийсь там ще контент в Інстаграмі, поки ти не почуєш себе. Тому що тиша – це взагалі найкраще, що є в цьому світі. Не йти відразу до якихось там спеціалістів вирішувати своє питання. Це класно, що ви хочете його вирішити, але От що би я рекомендувала, і собі беру, і ви собі беріть <laughs> також, побути в тиші, розумієте? Тиша зовнішня, да, коли ми можемо зробити собі якийсь digital detox, вийти з Інстаграма, Телеграма і так далі, не читати новини, максимально дослухатися до себе. І з цього витікає пункт 2 – займатися своїм тілом, тому що тіло – це наша база, і тіло дає нам підказки, тіло реагує на те, що відбувається в цьому житті, відбувається з нами, але дуже часто ми це ігноруємо. І от коли ми залишаємось в тиші, коли ми займаємось своїм тілом, я не маю на увазі там 15 кілометрів пройти чи якесь таке навантаження зробити, просто щоб тіло офігело. Ні, це може бути те, що вам подобається, прогулянки в лісі, можливо, ви любите розтяжку, йогу, щось таке, знаєте, приємне. Не фізично упороться, а зробити щось приємне для тіла і слухати себе, слухати, що приходить в цей момент, коли ви в тиші, коли ви з собою і займаєтеся практиками. Далі, що я собі беру, і ви теж беріть собі. Такий пункт, я його називаю відкинути зайве. От запитати себе, що я точно вже не хочу робити. Можливо, це буде стосуватися вашої професійної діяльності. Є якісь задачі, які ви розумієте, що ну все, я більше ніколи не хочу це робити. Можливо, це стосується вашої особистісної сфери, я не знаю. Але запитати себе, що я більше точно не буду робити. Далі, класна штука – спробувати щось нове. Наприклад, піти на якийсь дівочий бранч, майстер-клас, в похід, взагалі, що от вам відгукується, да, зробити щось нове, почати будувати нові нейронні зв'язки. І от в цьому, скажімо так, процесі пізнання нового можуть народитися відповіді, да, про те, куди мені рухатись далі, да, як мені зараз себе позиціонувати, проявлятися. І шлях потрошки почне відкриватися. Я зараз пропоную нам разом зробити практику. Взяти папірчик, ручку і розділити цей папірчик на 3 колонки. Я зараз розкажу, що там треба буде написати. Так, у мене теж є папірчик зараз.
Так, взяли, да, собі папірчик, ручку. Вот, ділимо на три, о Боже, як я гарно малюю, да? <laughs> На три колоночки. Поділили на три колоночки і пишемо запитання для першої колоночки. Що мені приносить радість? Так, я тут собі так схематично пишу, що приносить радість. Друга колоночка. Що мене виснажує? Так, що виснажує? І третя колоночка, що я давно хотіла спробувати, але відкладала. Зробіть цю вправу, да, дайте відповіді на ці запитання, можливо, там у вас буде не один пункт, а декілька. І подивіться, що у вас вийде. Я впевнена, що десь на перетині цих відповідей ви побачите цей шлях. Ну, можливо, не повністю, але, як то кажуть, розпогодяться, трошки розпогодяться, цей туманчик стане менше, і ви зрозумієте, в який бік вам хотілося б рухатись далі. А ще я пропоную нам зробити одну вправу з метафоричними картами. От у мене тут лежать метафоричні карти. Ви знаєте, да? Я дуже люблю метафоричні карти. Вот. І зараз разом з вами я поставлю собі запитання, витягну карту і буду відповідати на це запитання. А давайте запитання буде звучати так. Що допоможе мені зрозуміти, які мої нові сенси і куди мені рухатись далі? Я не дивлюсь, да, це буде у нас в закриту історія. Ух ти, дивіться, яка карта. Роблю разом з вами, нічого, як то кажуть, не підтасовувалось, все от в моменті. Дивіться, тут у нас млини, да, і на них метелики. От дивіться, який великий метелик на цьому млині. Так, про що мені цей метелик? По-перше, про красу. А що знаєте про що? Про свободу. Тому що метелик, він же вільний, да? Він літає де хоче, він на квіточки, які хоче, сідає. Взагалі в нього дуже кайфове життя. І як це пов'язано з моїм запитом, да? Про сенси, що мені, знаєте, як би я сформулювала, треба дати собі свободу і, можливо, моє нове позиціонування буде таким, якого ще немає на ринку, це буде щось нове. І мені не треба брати Шаблони. Вот, для мене це діяти без шаблонів, а бути вільною в своєму прояві. Навіть якщо ще такого нема, навіть здається, що воно якесь дивне і, ну, коротше, щось незрозуміле, слухати себе і да, бути вільною в своєму прояві. Бачите, з метафоричними картами так класно працювати і дуже швидко можна віднайти відповідь через метафору. Бачите, тут багато карт, вони всі абсолютно різні, і я дуже люблю працювати через образ, тому що ми думаємо образами. І здається, що ці картинки, вони ж не про нас. Ну як цей метелик пов'язаний зі мною, типу з моїм запитом, да? Але ця картинка завжди про нас. А якщо ви наразі, так само, як і я, відчуваєте, що заплутались, не знаєте, куди рухатись далі, втратили сенс, хто я, страшно, ну, якийсь, от знаєте, хаос, нерозуміння в голові, заплутаність. Я запрошую вас на сесію з метафоричними картами. Зараз була дуже коротенька демо-сесія, да, як працює метафора, я це зробила буквально, не знаю, за хвилину, але повноцінна сесія, звісно, триває години, ми дуже глибоко копаємо, да, ми розбираємо ваш запит і відповіді шукаємо саме через образи, да, через картинки. В описі під цим відео ви знайдете посилання на Telegram-бот, натискайте на нього, пишіть слово «карти» і записуйтесь на сесію з метафоричними картами. Для перших 5 людей, які перейдуть в бот і запишуться на сесію, буде діяти дуже смачна ціна. Тому не відкладайте вирішення свого запиту. Приходьте, попрацюємо з вами через метафори, через образи. А також буду рада бачити вас в своєму інстаграмі теж. Підписуйтесь на мій аккаунт, там я більше ділюсь своїми особистісними трансформаціями. І не забудьте підписатися на цей канал. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. І до зустрічі у наступних відео.